Андрій Коваленко, лейтенант Збройних сил України, влогер з великою аудиторією. До двадцять другого року працював журналістом та комунікаційником. Спеціалізується на Телеграм, Вайбер каналах, ТікТок та YouTube продуктах. Якщо взяти двадцять третій рік і подивитися на інформаційні операції Росії, як би ти виділив успішні і неуспішні, ті, які реально повпливали на, чи не повпливали, а мали повпливати на поведінку людей?
Почну. Операція, я її так називаю в лапках, контрнаступ. Тобто росіяни дзеркалили наш контрнаступ таким чином, що вони намагалися максимально демонструвати розбиту західну техніку. Відповідно, наше суспільство, яке очікувало швидкої перемоги чомусь, від перших кадрів знищених леопардів, знищених Бредлі, наше суспільство було перший час доволі шоковане. І розпочинало, знову ж таки, від початку контрнаступу розпочинало критикувати сорок сьому бригаду, яка вважалася флагманською на Запорізькому напрямку стосовно контрнаступальних дій. В даній ситуації вважаю, що росіянам, на жаль, на перших порах вдалося досягнути певних успіхів, хоч і з запізненням, але нам в Україні вдалося пояснити, що вони крутять одні й ті самі кадри розбитої техніки, цієї техніки розбитої небагато, але все одно з'явилося у суспільства питання, а чому? Чому ми швидко не дійшли до Токмака, чому ми швидко не дійшли до Мелітополя? І е, до Криму, да.
До Криму.
І ворог тут скористався ось цією історією, що суспільство доволі повільно пояснювали, як загалом ведеться контрнаступальні дії, що це, чому ця операція настільки складна, що таке мінні поля, що таке фортифікаційні споруди бетонні, що таке перевага ворога в авіації. Суспільство досить інфантильно, на мій, на мій погляд, суб'єктивний, сприймало правду про те, що у ворога перевага в повітрі, і це напряму впливає на рух піхоти. Суспільство хотіло, щоб всі дуже швидко бігли на Токмак, але не хотіло чути і думати про втрати. Тобто всі хотіли дивитися на це як на фінал Ліги Чемпіонів. І це один з тих прикладів, де росіянам дещо вдалося е- накинути, скажімо так, розчарування певне е- до нашого суспільства. Знову ж таки, ще один кейс, який вони намагалися використовувати, і вони продовжують його використовувати, це посилення наративу стосовно розколу між воєнно-політичним керівництвом нашої держави. Вони для цього роблять все, починаючи від широкомасштабного вторгнення, якщо не помиляюсь, ще двадцять п'ятого лютого Путін вийшов з відповідним меседжем. Цей меседж тоді був абсурдним, оскільки була цілковита єдність. А зараз росіяни грають на тому, що, умовно кажучи, всередині України Певні, скажімо так, спікери почали використовувати цю тему в політичних інтересах. Росіяни це бачать і вони цю тему посилюють. Ще одна тема для розчарування, скажімо так, нашого суспільства, яку росіяни намагаються використовувати. Тема цілком нормальна і зрозуміла, тема корупції, боротьби з корупцією. А вони викривляють цю тему максимально, видають, скажімо так, комунікацію борців з корупцією, комунікацію, там, діяльність антикорупційних органів по затриманню тих чи інших корупціонерів, по розслідуванню справ про корупцію, навіть яка нібито є в певних державних органах, видають як за повну корумпованість влади, при якій е, сили оборони не можуть, в принципі, виграти цю війну. Тобто боротьба з корупцією явище цілком нормальне. Суспільство має розуміти, що дуже корисно, що ця боротьба є, що затримуються корупціонери, що це відбувається на постійній основі, скажімо так. Тобто ефективність боротьби – це краще, ніж корупція існує, але ніхто з нею не бореться. А росіяни демонструють навпаки, намагаються показати, що корупція дуже велика, більше, ніж всюди, взагалі, більше, ніж в Європі, більше, ніж на Заході. І ви, ви точно програєте, тому що у вас максимальна корупція. Наше суспільство за соціологічними опитуваннями різними демонструє, що тема корупції хвилює його найбільше. Але, на мою суб'єктивну думку, наше суспільство не до кінця розуміє, що таке взагалі корупція, чому вона існує всюди, і е, який, скажімо так, відсоток цієї корупції дійсно впливає на ті чи на інші речі. На жаль, це робиться через це, зокрема, що вкидається дезінформація по різних каналах, по Вайберу, в Тіктоці, максимально шериться в телеграм-каналах. Інформація з шокуючими фактами, без, скажімо так, яка не стимулює суспільство і людину задуматися над причиною, над наслідками. Тобто людина бачить, цю інформацію споживає, максимально голосно кричить і розчаровується, що це корупція. О, це одна також з тих тем, які, які суттєво, суттєво впливають на.
А ти назвав мобілізацію.
Хотів перейти тема мобілізації, демобілізації. Вона хитається доволі давно. Ця тема використовується шляхом демонстрації поведінки Т Ц К. Знову ж таки, окремі випадки побиття людей співробітниками Т Ц К, вони розслідуються Д Б Р. Певна проблема є, але вона максимально масштабована. Робиться все, щоб зірвати мобілізацію шляхом того, щоб люди не йшли в Т Ц К. Це одна технологія. Паралельно з цим іде підігрівання, намагання підігріти військове середовище тему демобілізації. Відповідно, вкидається меседж про те, що люди, які з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року на фронті, практично без ротацій, не відпочивають, втомлені, а в тилу всі гуляють, всі розважаються і ніхто не йде на фронт. Це один вектор. Інший вектор – те, що держава не думає про демобілізацію, як вкидають росіяни, що держава, мовляв, знайшла, так би мовити, смертників в лапках для того, щоб інші могли жити. І тема демобілізації, знову ж таки, знайшла відгук у певних українських активістів, у певних депутатів. Чому? Тому що е, насправді серед військових питання того, що коли б воюватимуть ті, хто весь час двадцять четвертого лютого двадцять другого року відпочивав, коли їх замінять, вона є. Але розуміння серед військових присутнє, що якщо їх немає кому поміняти, вони продовжують боронити державу. Це нормально. Да, втомлені. Да, треба скинути десь негативні емоції і сказати, що дістало. Дістало, хочемо, типу, відпочити. Але якщо ситуація така, що не вистачає людей, щоб поміняти, всі все розуміють. Росіяни ж демонструють, що потрібно хитати тему, демобілізувати усіх. І ця тема, зрозуміло, на що вона розрахована, на, знову ж таки, розкол в суспільстві певний, розкол в середовищі військовослужбовців, демотивація максимальна, пониження рейтингів, знову ж таки, військово-політичного керівництва держави і максимальне розхитування ситуації всередині для того, щоб, знову ж таки, досягнути свого, знищити українську державу, вигнати український народ максимально з території України, забрати територію.
Я ж хочу подякувати за довіру усім, хто підтримує ініціативу «Як не стати овочем» фінансово. Якщо ви хочете та можете допомогти у формуванні свідомого українського суспільства, доєднуйтеся до наших спонсорів на Ютубі та на платформі Buy Me a Coffee. Але я тут тобі поопоную, тому що насправді Росія тут нічого не вигадує. Вони беруть абсолютно те, що не докомунікували, те, що не прокомунікували взагалі. І де-факто вони використовують наші помилки проти нас. Якщо проаналізувати російські іпсо по мобілізації, то дуже часто вони складається враження, що вони нічого не роблять. Так, там є якась кількість корисних ідіотів, які це там вкидає, але потім люди беруть і це розносять. І от якщо, я впевнена, коли вийде це відео, будуть там десятки, сотні коментарів, які скажуть, що він говорить. А на вулиці відбувається інше. І цих людей переконати в зворотньому на даному етапі край важко. Як так сталося? Що можна змінити?
Змінювати, на мою думку, потрібно, ну, вже почати певні кроки Міністерством оборони. Ці кроки позитивні, це рекрутинг. Я завжди підтримував ідею, що е, якісні кампанії медійні, зокрема рекрутингові, плюс, е, на мою думку, певні зміни до законодавства, які дозволять безпосередньо військовим частинам, так само, як і Т Ц К Мобілізовувати людей, призивати людей, тих людей, які самі до них приходять, тому що зараз ми впираємося в те, що людина приходить в військову частину, її все одно направляють в Т Ц К на проходження В Л К і так далі. Щоб військова частина одразу приймала людину, одразу на В Л К, одразу контракт або мобілізація. Ми б отримали частину людей, які свідомо прийшли е, до цієї військової частини. Тут потрібні зміни е, саме системні і законодавчі у підході до мобілізації, для того, щоб ворог не міг використовувати наші помилки. На мою думку, однією комунікацією тут е, нічого не зробити. Позитив, мене радує те, що я бачу по рекрутингу, але потрібно все ж таки глибше, на мою думку, діяти. І я сподіваюся, що більш глибокі системні дії в законодавчій площині щодо мобілізації, вони будуть зроблені, просто немає іншого виходу.
Як ти би порекомендував людині аналізувати інформацію, яку вона бачить стосовно мобілізації в інформаційному полі? Тобто, умовно, людина відкрила TikTok, бачить там черговий емоційний допис про те, що що ж ви, люди, робите, мого чоловіка схопили на вулиці, і вже завтра він буде там під Бахмутом чи де-небудь під Авдіївкою. На що звертати увагу?
Звертати увагу в першу чергу на те, що ну, в наших містах досить багато чоловіків вільно пересуваються. Звертати увагу на те, що похід в Т Ц К по повістці, ну, завжди потрібно пам'ятати, похід в Т Ц К по повістці на перевірку даних, він означає, що тебе в той же момент не мобілізують нікуди. Проходження В Л К – це достатньо великий етап, ти проходиш значну кількість лікарів, і це певний час займає, великий час. Якщо на В Л К ти на що скаржишся, ну, мною перевірено, я це все проходив, можу сказати, як людина, яка це все пройшла, тебе відправлять е, на дообстеження. Тобто такого, що тебе хапають і одразу везуть кудись там, такого немає, це факт. Ті люди, які тікають з Т Ц К через вікна, вони, на жаль, не розуміють саму процедуру, як це відбувається. І вони створюють, на жаль, ось цей негативний інформаційний фон, яким користуються, знову ж таки, який недокомунікований нами, і користується ним ворог, щоб створити ось такий ореол, хапають на вулицях, посадили, відвезли одразу на нуль. Ну, такого не буває. Відповідно, це потрібно пам'ятати і тримати в голові. Тут виключень просто нема. Їх не існує реально, тому що є чітко прописаний алгоритм, як це відбувається.
І тут е, купа людей сказала, ну ви ж бачили, що було в Одесі, ви ж бачили, що було там в Тернополі, Хмельницьку і так далі. Чого ж ви кажете, що такого не буває?
Те, що бачили в Одесі, в Тернополі і так далі, це людина, яка відмовилась брати повістку на уточнення даних облікових, військово-облікових даних. Це не людина, яку хапали за руки, за ноги і везли на нуль. Це перший момент. Другий момент. Потрібно, звісно, краще комунікувати результати розслідувань. По кожному з цих випадків є розслідування Д Б Р, поліції, Їх треба краще комунікувати, рішення судів, оскільки ми, коли бачимо такі відео, ми автоматично робимо винуватими співробітників Т Ц К. І ми ніколи не задумуємо, що для такої поведінки е, цілком може бути якась реакція людини, яка, скажімо так, не захотіла цю повістку брати, яка може порушувати закон. Є багато відео, там, де, скажімо так, певні особи досить нагло спілкуються з співробітниками Т Ц К, по юридичній частині їх ніхто не чіпає. Співробітники Т Ц К йдуть від неї. Тобто, переважній більшості потрібно розуміти, що це маніпулятивна історія. А для того, щоб <laughs> не було сумнівів, скажімо так, потрібно дотримуватися закону. В першу чергу, не жінками, да, які не підлягають мобілізації, а людьми, чолові-, чоловіками, які за законом мали уточнення обліков-, військово-облікових даних вже пройти автоматично після початку широкомасштабного вторгнення.
Але ось ця поведінка, яку фактично провокують люди, яких зустрічає Т Ц К на вулиці, вона ж не випадкова. Її моделюють юристи, борці за права людей, інші в лапках приємні люди, які де-факто розказують, як спілкуватися, наводять оцю агресивну поведінку. Це проста паралель з тими ж поліцейськими, як вчили хамити і спілкуватися. І де-факто це ж запрограмована інформаційна операція Росії по тому, щоб створювати ці конфлікти, але не буквально, а збоку навчаючи людей. Що з цим робити? Як людям розпізнавати, хто їм дає правові засади, умовно, а хто їм дає модель поведінки, яка вигідна Росії?
Звісно, тут можна говорити багато про те, що потрібно вивчати бекграунд кожного юриста, який виступає консультантом в тебе. От, умовно кажучи, був юрист свій час, він створив сайт No Army. Був такий сайт ще до, взагалі, до дві тисячі чотирнадцятого року, який допомагав людям, скажімо так, відкосити від армії. Бекграунд того юриста доволі простий. Він вчився в Рязанському училищі, десантник. Все його життя пройшло в Росії. Відповідно, лише знадобилося мені в той час, як студенту, який потрапив на цей сайт, да, мені знадобилося буквально коротко забити в Google прізвище цієї людини, і цього бекграунду вистачило, щоб зрозуміти, чому цей сайт працює і що там робиться. Так само можна будь-яким блогером в Тіктоці, юристом вчинити. З іншого боку, потрібно, звісно ж, ті посилання на ті статті, які вони наводять, вивчати. Це один момент. І другий момент. От Мирослав Олешко, один з блогерів. Поки він був в Україні, він не мобілізовувався, але він почав закликати до того, щоб ігноруйте мобілізацію. Чомусь він поїхав за кордон. В інтересах кого він діє, якщо він поїхав за кордон. Він підставляє людей, які сидять, його слухають в Україні, вірять його тезам, не хочуть е- брати жодної участі в захисті держави. Але Мирослав Олешко залишиться в Австрії, а ця людина може втратити все – і життя, і майно, слухаючи цих людей, цих експертів, цих юристів.
Українські військові щодня борються за нас, щоб вигнати ворога з нашої землі. Ми повинні їм у цьому допомагати і продовжувати донатити на армію. Пам'ятайте, це не їм потрібна автівка, дрон чи тепловізор. Це ми зацікавлені в тому, щоб вони мали все необхідне. Дивись, у нас чергова парадоксальна історія, тому що сили зла, вони сформували мережу юристів, консультантів і так далі, і системно воно працює. І людина виходить в інформаційне поле, вона не бачить альтернативи. Сили добра не спромоглися забезпечити бодай якоїсь альтернативи, щоб людина в пошуку інформації знайшла простою мовою це. Я колись спеціально шукала. Якщо дуже постаратися, ти знайдеш. Якщо ти просто листаєш стрічку Тіктока, ти цього не знайдеш. Як так трапляється? Що з цим робити? Це я до тебе як до блогера в даному випадку. Тобто це тема, яка не збирає лайки. Тобто яка твоя гіпотеза, чому цього купа ж є і військових, які це можуть комунікувати, і щось десь, але системно, ось так, як вони це комунікують, ну, немає альтернативи.
Такі теми збирають трафік і хайп з точки зору, як <laughs> відкосити, як не піти. Вони дають трафік. Відповідно, частина цих людей робить це виключно заради монетизації себе. А якщо ти будеш розповідати, чому це погано, я розповідаю, чому це погано. Воно м, дає великий негатив тобі в коментарях. І дуже багато влогерів, очевидно, не хочуть цього робити. Чому вони не хочуть цього робити? На жаль, тому що я можу казати системно велика помилка, що держава від початку вторгнення широкомасштабного системно не працює з ві ай пі інста, інстаблогерами, з, з мільйонниками, не працює з мільйонниками-тіктокерами, просто не, не знає, як з ними спілкуватися для того, щоб об'єднати їх навколо єдиної мети захисту інформаційного поля держави. До інформаційної війни, в принципі, на жаль, в державі ставляться не зовсім так, як мені особисто, не як військовому, а як людині, яка в інформаційному полі працює, в тому числі, не так, як хотілося. Якось не зовсім серйозно, якимось чином несистемно. Хоча у нас купа створено і органи є, і Да. Але таке враження, що вони настільки живуть чи то в паралельній реальності, чи то в старому розумінні інформаційного простору, де у них є телебачення, хоча насправді телебачення не дає охоплень Тіктока, Телеграма в жодному випадку. Тому, мені здається, немає єдиного центру, який продукував би пропозиції, не темники в жодному випадку. Я не кажу про темники, який би зустрівся би з цими блогерами, влогерами, інстаграм, інстаграмерами, домовився працювати в інтересах держави стосовно або спростування фейків, або прогнозування фейків там, певних, або інформаційних кампаній росіян, пояснювальної роботи вести. І продукував би ці сенси, які пропонував блогерам висвітлювати на своїх майданчиках з точки зору державного інтересу, в першу чергу, в даній ситуації. Такого нема. Мені здається, це один момент. Другий момент, звісно ж, на жаль, ми пам'ятаємо всі Медведчука, який був ще з радянських часів юридично підкований. Це юридично підкований ворог, який створив цілу мережу таких юристів, компаній юридичних. Я не виключаю, що дуже велика частина з тих юристів, які зараз отак консультують, вони, знову ж таки, були зібрані, можливо, цією п'ятою колоною, яку формували в тому числі Медведчук та його оточення, будемо так говорити. Оскільки юридична частина – це якраз їх історія. Вони працювали і з судами, і не тільки. І це велика кількість юристів, насправді. Це потрібно, щоб Служба безпеки України це питання дуже серйозно взяла під свій контроль.
Давай від глибоких питань повернемося до основного іпсо, яке було. Це Захід нас зрадив, Україна залишиться без допомоги, і далі можна там розкладати на молекули, куди піде допомога там на Захід, чому зрадив через корупцію і так далі. Як ти бачиш, в тому числі через іноземні медіа, як проводиться ця інформаційна операція?
Дуже часто ворог використовує е, китайські та африканські ресурси як вхідна точка до поширення певних наративів. Вхідна точка – африканський ресурс, умовно кажучи, так було з новиною про Олену Зеленську, яка купила дорогі коштовності, і не тільки. Після цього йде масована робота ботоферм у Твіттері на західну аудиторію, оскільки ворог, на жаль, розуміє, що Твіттер – це саме та соцмережа, як, де живе конспірологія. Американське суспільство, на жаль, суттєво, ми дивимося за рейтингами Трампа, суттєво сприймає такий контент. Іде така розгонка і коментарі в Ютубі, певні короткі ролики в Тіктокі, ролики в Ютубі, тобто це йде масове поширення. А перше джерело англомовне дуже часто люди не відрізняють, що це африканське, що це нігерійське видання. Воно сприймається багатьма людьми, які не розуміються у медійному просторі, як джерело англомовне, знаєш, Британія або США. Все, інформація легітимізована, на жаль.
А, таким чином це працює. Плюс є доволі стара е, російська історія про те, що вони вводили своїх, скажімо так, людей у поважні західні медіа. Відповідно, ті люди, росіяни, які працюють в західних медіа, вони сповідують демократичні цінності, вони сповідують стандарти, але вони професійно вміють, скажімо так, вчасно для ворога запустити ту чи іншу інформацію. Так було з інформаційною кампанією про наші, про провал контрнаступу і наші величезні втрати. Так було про те, що як пушилася історія про те, що допомоги Україні точно не буде, оскільки з'явився Ізраїль. І це обігравалося, знову ж таки, велик-, велетенською корупцією, і це публікувалося дійсно в поважних медіа, на жаль. Також використовуються певні е, аналітичні центри. Після розвалу Радянського Союзу Росія продовжила працювати в Сполучених Штатах Америки. Деякі люди, які працювали в консульстві Радянського Союзу в США, там залишились. Створювались певні аналітичні центри. Ці люди були співробітниками цих центрів. Вони вливалися в істеблішмент, політичний, медійний істеблішмент. І от national interest я можу назвати. Якщо прослідкувати історію створення цього аналітичного центру, який має достатньо відомий в США сайт, там є російські корені безпосередньо. Через ці аналітичні центри транслюється виключно вигідна для Росії думка, яка розпорошується по ЗМІ і яка, знову ж таки, іде у вуста аналітиків калібру Юрія Швеця, відомого російського пропагандиста, який легітимізувався в Україні шляхом того, що він нібито проти Путіна, а наш народ чомусь дуже вірить інколи росіянам, які проти Путіна. Вони хочуть це чути, їм це подобається.
Він ще й в Україні народився, він же ж українець нібито.
Да, да, там чудова історія, да. Він всмоктує українську аудиторію для того, щоб потім в цю аудиторію транслювати те, що потрібно. Тому Швеця, якщо за ним довго слідкувати, у нього, по-перше, перекручені факти, написані в статтях реальних. По-друге, у нього то перемога, то поразка. То Україна перемагає, а потім Україна різко програє, тому що корупція. І от такі качелі, знову ж таки, він продукує контент, якийсь контент сильніше прокачується росіянами, от той зрадницький, він отримує додатковий трафік. Це одні з таких складових дійсно. І це все стосується тих тем, про які ми говорили.